Добрий день! На сьогоднішньому уроці правознавства в 9 класі ми будемо вивчати тему «Цивільна правоздатність і цивільна дієздатність». Але перед тим, як перейти до вивчення таких понять, як дієздатність, правоздатність, перше, що нам потрібно зрозуміти з сьогоднішньої теми, це важливе дуже поняття, процес, а саме цивільні правовідносини. Ми вже знаємо, що таке правовідносини з попередніх тем. А що означає собою, що ми розуміємо під таким поняттям, як цивільні правовідносини? А цивільні правовідносини – це особисті майнові і немайнові відносини між людьми, які регулюються правом. Схематично можемо так сказати, що, наприклад, одна людина подарувала іншій людині якесь майно. Двоє людей в нас будуть суб'єктами, які беруть участь в тих майнових відносинах, а майно в нас буде що? Об'єктом. Але ж наступна особливість цивільних правовідносин, що, як ми вже знаємо, об'єктами цивільних правовідносин можуть бути не тільки майно, речі, любі речі, починаючи від земельної ділянки, будинку, закінчуючи, наприклад, якимось приладдям на уроці, ручкою, зошитом, книжкою. Все це є речі. Одяг, меблі, продукти харчування, всі речі. Але все це речі. Але наступна особливість, що так само об'єктами цивільних правовідносин можуть бути і неречові цінності. Як саме неречові цінності можуть бути об'єктами цивільних правовідносин? В першу чергу це що? Це, що, ну, в принципі, дуже важко оцінити. Наприклад, життя, гідність, здоров'я. Так само є об'єктом цивільних правовідносин. Але крім того, інші неречові цінності — це можуть бути якісь авторські права на якусь там пісню, на якусь музику, так само рецепти якихось там випічки. Ну, наприклад, той тарілка тих самих, наприклад, якоїсь їжі, це буде в нас річ, а рецепт, наприклад, виготовлення тої речі, наприклад, того самого борщу, це вже буде неречова цінність. Але наступна особливість: окрім об'єктів, існує ще суб'єкти правовідносин. Як ми вже знаємо, суб'єктами правовідносин можуть бути люди, а саме фізичні особи. Але з іншого боку, якщо ви, наприклад, в супермаркеті купуєте якусь річ, купляєте, отримуєте, то ви маєте правовідносини не з фізичною особою, а з супермаркетом. А супермаркет — це буде юридичною особою. І тому особливість цивільних правовідносин полягає в тому, що в цивільних правовідносинах можуть брати участь люди, фізичні особи, а можуть бути не тільки фізичні особи, а в цивільних правовідносинах можуть брати участь і фізичні, і юридичні особи. Наприклад, якісь там супермаркети, установи, та ж сама, наприклад, 29-та школа наша також є суб'єктом цивільних правовідносин.
Але наступна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, власне, суб'єкти правовідносин мають дуже важливі характеристики, які беруть участь в цивільних правовідносинах. Перша особливість, що в них має бути юридична рівність. Всі суб'єкти, які беруть участь в цивільних правовідносинах, є юридично рівні. Наступна важлива характеристика: вони мають вільну волю, вільне волевиявлення. Ніхто не повинен змушувати когось передавати якусь річ комусь. Якщо вже буде змушення, це не буде вже цивільні правовідносини, це вже буде інші правовідносини, які пов'язані з насильством, з порушенням прав. Отже, вільна воля. І наступна характеристика – це майнова самостійність. Ті люди, які, наприклад, мають відносини, пов'язані з майном, вони повинні мати майнову самостійність. Вони не повинні, відповідно, майна залежати від інших людей. І, власне, коли ті всі три характеристики є, а саме рівність, вільна воля і майнова самостійність, в результаті та особа, той суб'єкт, який має всі ті характеристики, може вільно брати участь в цивільних правовідносинах. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, власне, право, яке регулює цивільні правовідносини, називається цивільним правом. Це є галузь права, яка регулює особисті майнові і немайнові відносини. А саме цивільні правовідносини регулює цивільне право. Але з іншого боку, якщо так ширше і глибше подивитися на ті всі цивільні правовідносини, на суб'єктів, на об'єкти, то, власне, якщо ми маємо відносини, пов'язані з людьми, ми знаємо, що люди в майновому розумінні, у власності, в володінні можуть мати різні права. І ті права можуть залежати від віку, від інших особливостей. І, власне, цивільне право встановлює кілька важливих понять, які нам потрібно знати і зрозуміти, якщо ми хочемо мати уявлення, нормальне уявлення, брати участь в цивільних правовідносинах. Тому що, в принципі, ми всі з вами беремо участь в цивільних правовідносинах, відносинах, пов'язаних з майном. Перше, на що потрібно звернути увагу, що суб'єкти, всі учасники цивільних правовідносин мають дуже важливе поняття, важливу характеристику, як цивільну правоздатність. Що означає цивільна правоздатність? Це здатність мати цивільні права і обов'язки. Якщо звертати увагу на фізичні особи, то всі люди від народження аж до смерті мають ті чи інші майнові права. І тому, як тільки людина народилася, то вона вже має цивільну правоздатність. Наприклад, в когось народилася дитина, а ви є багатим заможним бізнесменом і хочете зробити подарунок своїй дитині, наприклад, переписати у власність якусь, у власність своїй дитині якесь майно, наприклад, якусь земельну ділянку, якусь, наприклад, фабрику морозива, якщо ви нею володієте. І тому правоздатність. Якщо беремо, наприклад, юридичні особи, то цивільна правоздатність юридичних осіб виникає від моменту реєстрації і до моменту ліквідації. Якщо юридична особа ліквідувалася, то брати участь вже в цивільних правовідносинах, в майнових відносинах вона вже не може. Але з іншого боку, якщо звернути увагу, то ви на фізичні особи, то ви задаєте таке питання: а чи може дитина, яка, наприклад, має кілька місяців чи кілька років від народження, брати участь і мати вільну волю, юридичну рівність з іншими людьми у правовідносинах? І тому, власне, цивільне право встановлює наступне дуже важливе поняття – це цивільна дієздатність. Що означає цивільна дієздатність? Сама назва говорить, що цивільна здатність, цивільна дієздатність – це здатність осіб, суб'єктів цивільних правовідносин своїми діями набувати цивільних прав і цивільних обов'язків. І тут, власне, в здатності набувати своїми діями якихось там прав цивільних, майнових і обов'язків залежить від віку. І тому вирізняють кілька різних рівнів, кілька характеристик цивільної дієздатності. Перша – це є часткова дієздатність до 14 років. Згідно часткової дієздатності, особа неповнолітня, дитина має право брати участь в дрібних побутових угодах. Наприклад, ви можете йти в першому класі, ви пам'ятаєте, йшли з першого класу, зайшли в магазин, купили собі морозиво. Продавець продав вам морозиво? Продав. Ви хотіли купити зошит на якийсь там урок малювання. Ви купили той зошит для малювання. Ви брали участь, мали часткову дієздатність і брали участь в дрібних побутових угодах. Але вже з 14 років наступає неповна дієздатність. Яка особливість неповної дієздатності? Вона полягає в тому, що з 14 до 18 років у вас є дієздатність вже на рівних брати, юридична рівність, брати участь в цивільних правовідносинах, але так як особа є неповнолітня, не має майнової самостійності, то відповідно неповна дієздатність з чим пов'язана, що все одно хто буде відповідати за вчинки тих дітей, неповнолітніх дітей? Батьки. І тому ви можете собі піти купити телефон після 14 років, навіть досить коштовний телефон. Але якщо, наприклад, Вам потрібно буде юридично оформляти якісь документи на власність, на, наприклад, якусь нерухомість, земельну ділянку. Так, ви маєте право брати участь в такій угоді, навіть ставити свій підпис, але поряд з вашим підписом завжди будуть підписи батьків, тому що вони є неповнолітні, вони, власне, будуть нести відповідальність за ваші дії. Тому що неповнолітні ще не можуть мати повної майнової самостійності. Але коли вже вам виповниться 18 років, у вас з'явиться повна дієздатність. Це означає, що ви без всяких обмежень можете брати участь в різноманітних майнових і немайнових відносинах. Купляти, купувати власність, продавати ту власність, яка вам належить. І, в принципі, ніяких обмежень юридичних для вас немає. Але з іншого боку, як ми знаємо, деякі люди мають певні труднощі, життєві труднощі, певні проблеми зі своїм здоров'ям. І тому в цивільному праві, в цивільних правовідносинах існують наступні види дієздатності. Це обмежена і наступне важливе поняття – недієздатна особа. Ще одна особливість. Обмежену дієздатність встановлює суд. Річ в тім, що коли, наприклад, деякі люди мають, фізичні особи, сталі психічні розлади, вони, наприклад, можуть запросто комусь щось подарувати, щось продати і так далі. Але вони не можуть, не мають вільної волі, вони хворі люди. Так само, наприклад, люди, які чимось зловживають, алкоголем, наркомани. Для того, щоб отримати ті кошти, вони можуть багато що продати, навіть ту власність, яка їм належить. Але, наприклад, якщо особа, яка хоче випити, продасть будинок, де живе його сім'я, то що може статися з її сім'єю? Сім'я просто опиниться на вулиці. І тому, власне, щоб такого не сталося, як правило, родичі просто-напросто звертаються до суду, щоб в такій особі обмежили дієздатність. В принципі, обмежена дієздатність за своїми характеристиками певним чином схожа до неповної дієздатності або часткової. А коли особа взагалі просто, наприклад, в такому стані, що взагалі не має уявлення, що вона робить і хто вона, наприклад, має тяжкі якісь розлади, ту ж саму хворобу Альцгеймера, просто сама не знає, хто вона вже є, то суд вже на таку особу встановлює, визнає недієздатною. Та особа взагалі не має можливості брати участь в любих цивільних правовідносинах. Ну, таке буває, і життя, як то кажуть, встановлює такі види цивільної дієздатності. Наступне важливе поняття, яке дуже часто згадується в цивільних правовідносинах, наприклад, ви берете якийсь там кредит чи підписуєте якусь угоду, депозитну угоду в банку, чи якусь угоду позики, і там є таке поняття, як цивільна ділектоздатність. Що означає поняття цивільна ділектоздатність? А це просто-напросто здатність нести майнову відповідальність. Дуже часто замість того, щоб говорити, що вживати таке поняття, як цивільна дієздатність, у угоді вказується, що особа є що ділектоздатною, тобто вона має можливість нести за свої майнові дії відповідальність. Наприклад, за те, що вона взяла кредит у банку, вона несе відповідальність тим чи іншим майном. І тому дуже часто, власне, поняття ділектоздатність заміняє такі поняття, як цивільна правоздатність, цивільна дієздатність в юридичних документах, особливо тих, які стосуються цивільного права. І тому не треба нічого там боятися. І так, якщо вас визнають ділектоздатною особою в якійсь угоді, це означає, що ви маєте майнову самостійність, у вас вільна воля і у вас є юридична рівність. Ви можете нести відповідальність, як всі інші фізичні особи. І наступне, останнє вже наше поняття – це цивільна правосуб'єктність. Тому що дуже часто також в документах використовується таке поняття, як правосуб'єктність. А правосуб'єктність – це що? Це право бути учасником цивільних правовідносин. І тому, якщо в документі вказується, що така і така особа є правосуб'єктною, це означає, що вона має право брати участь в тих чи інших цивільних правовідносинах. А правосуб'єктність включає що? Вона включає і правоздатність, і дієздатність, і ділектоздатність. Ви маєте право, ви можете своїми діями здобувати те чи інше право, чи втрачати, і так само нести відповідальність за свої дії. І тому великою мірою, власне, правосуб'єктність – це є поєднання всіх тих важливих понять, пов'язані з володінням, користуванням і розпоряджанням своїм майном. А власне, які особливості є цивільної дієздатності неповнолітніх, а саме дітей, учнів вашого віку, ми те питання будемо розглядати вже на наступному уроці. Домашнє завдання, параграф 17. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, бережіть себе, всього найкращого.